Цим ранішнім зимовим морозним ранком я вітаю всіх вас, хто на каналі Щоденник Рибалки. Нарешті я з вами, нарешті я виїхав на риболовлю. Півмісяця не було у мене такої можливості. Пізніше я розкажу, в чим справа. А зараз я хочу перевірити товщину криги, зробити декілька ополонок і починати риболовлю. Так, ну. От бачите, друзі, як я виглядаю сьогодні в балаклаві. На це є причина. Як думаєте, яка? Тим часом я зробив вісім ополонок. Зараз поп'ю чаю і приступаю до риболовлі. Будьмо! Так, друзі, перше закидання в цьому році. Є невеликий морозець, приблизно мінус шість. Але, на жаль, сьогодні передають чималенький вітер, тому має бути прохолодно. Пробую активні коливання, тому що рибка там підходила, легенько притримала мотиля, але не взяла. Може, так спокуситься. Так не хоче. Так, пробую ще раз. Якщо не бере, переходжу на другу полоночку. Нема.
Тут трошечки десь на сантиметрів десять, вісім, глибина менша, як в першій ополонці. Хм. Не хоче. Ополонка номер три. Є. Ох, красень який. Друзі. Так. Супер. Ну що ж, перша рибка в цьому році. Такий гарний окунець. Можете мене поздоровити. А так влупив. От такий малюк. Однак третя ополонка виявляється результативна. Іде малюче. Метіль невелика. Завірюха. А я продовжую. Ополонка номер чотири.
Номер п'ять. П'ята мертва. Так. З шести ополонок рибка була тільки на третій. Наробив там ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ополоночок. І зараз тут пройду. Але у мене в запасі ще є дві попередні. Багор має бути під рукою, тому що ситуації можуть бути різні, неочікувані. Тут і щучка може взяти, плотва є. Іноді я тут ловив плотву досить пристойних розмірів. Ну і окунь гарний може попастися. Гірше те, що зараз середина зими. І в якому стані перебуває риба, це цікаве питання. За півтори години я впіймав дві риби. Хоч щось. Рибка поки не бере. Я вам розкажу, що було зі мною, чому я півмісяця не їздив на риболовлю і не робив відеоролики. Була п'ятниця, в сьомій годині я поїхав у спортзал, позаймався там гарненько, розігрівся, ну і після тренування збирався їхати додому.
Прийшов, сів в машину, від мого гарячого дихання стало потіти скло лобове. Ну і я включив обдув. Машина ще не нагрілася, і потік повітря був холодний. Спочатку я включив не сильно, однак це результату ніякого не давало. І я включив кондиціонер, ще додав кругообіг по салону. Хвилин десять чекав. Погано спрацьовувало мій задум. Ну і так я думаю, та все рівно треба їхати. Трошки спереді так просушилося, думаю, їду, помалу буду їхати, та й не будеш стояти, скільки тут на місці. Ну і так я поїхав додому. Це один з варіантів, чому я міг простудити лицевий нерв, так як діагноз у мене був неврит. Або причина могла бути ще інакша. Яка? Незадовго до Нового року було потепління тимчасове, так що, їдучи в машині, я навіть іноді привідкривав вікно з боку пасажира. І така ймовірність, що все-таки могло мене провіяти в цей момент, тому що простужена у мене якраз права сторона. В середу ранесенько, здається, це було двадцять восьмого числа, так, грудня. Встаю я в шостій годині. У мене був задум їхати на Дністер і йду у ванну, щоб помитися. У мене там велике дзеркало. Ну і, звичайно, дивлюся і раптом не розумію. Дивлюсь на себе, бачу, що це я. Однак моя якась безжиттєва, мертва права сторона лиця. Ну, звичайно, мене це стурбувало, тому що такий предвісник може бути і інсульту. Тут нема що жартувати. Я подумав, повагався, вирішив на риболовлю не їхати.
Чому вагався? Тому що почував я себе фізично досить непогано, а то, що мене збентежив мій вигляд. Як би то не було, я викликав швидку. Вони приїхали, трошки там на мене подивилися, кардіограму зробили і сказали, що було б краще мені все-таки в лікарню поїхати. І ось так, друзі, два довгих тижня, кожен день уколи, капання, масажі, вправи для обличчя. І перші позитивні результати тільки через тиждень стали проявлятися. Чуть-чуть стала появлятися міміка правої сторони обличчя. Лицевий нерв, він має десь приблизно вісім сантиметрів довжини, а в день він приблизно може відновлюватися по міліметру. Тому це такий довгий процес. Однак я старанно приймав лікування, дотримався норм, вимог і потрошки став мій стан покращуватися. І через два тижні мене виписали додому. Однак курс лікування я ще проходжу. Але так як я не міг уже витримати без риболовлі, тому я, звісно, і сьогодні приїхав, але подумав, як мені тримати в теплі обличчя. Тому я і в балаклаві. Ось так, друзі. Все життя я не боявся протягів. Навіть минулого літа я їхав в машині, іноді навіть два вікна відкривав, щоб так гарно обдувало повітрям салон, щоб було свіжо. І нічого. А тут ось така річ неприємна. Але нічого. Може, мій такий гіркий досвід комусь стане в пригоді, і ви будете вважати на себе і уникнете такої проблеми, в яку попав я. Малюк. Малючок, дурачок.
Так і є. Ну, зрозуміло. Ну, а де ж більша риба? Дав чотири мотиля. Думаю, може не буде клювати ця малеча. А він клює все рівно. Такий на палець. Ну і що ти зробиш? Великий брати не хоче. Ох. Ну це хоч трошечки більший за ті. Я його все рівно відпущу.
Ну ось і все. Зараз половина п'ятої. Вечірнього кльову нема. Тому я завершую риболовлю. Сезон відкрито. Багатенько я наловив окунців. Ну що ж, друзі, до скорої зустрічі. Дякую, що були зі мною. З вами був Щоденник рибалки. Пока.